Шлях Шевченка
На тлі його прелюдії
до поеми причинна. Ми не такі завжди, як інші.
Тому сплели вінок зі слів.
Про шлях Шевченка вірш у вірші.
Про шлях на тлі його рядків.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Зростав хлопчина ясноокий, та вірші потайки складав.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
А в нім росли думки глибокі, а він як велетень зростав.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда.
І він пізнав життя жорстоке, у наймах бідний настраждавсь.
Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Бував і в радості, і в горі, та щастя справжнього не мав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Його по тюрмах затягали, його царизм російський вбив.
Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тепер він син всесвітньої слави, найвище місце він посів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Нам дарував Господь пророка, поета, кобзаря.
Борця, Кобзаря.